У лютому 2015 року фонд «Білоцерківець» передав військовим 72-ї бригади мобільну станцію для прання. Оскільки пральня потребує обслуговування, інтернет-канал ПроБЦ разом з Геннадієм Диким вирушили до Волновахи з новими пральними машинами. Крім машин, на фронт були відправлені генератори та інша допомога. Пральні машини, що вийшли з ладу під час експлуатації, були відправлені на ремонт, а їх місця зайняли нові.
Я стираю машинку, ну як? Просто що вещи, коли сухі, ну, виходить, вони легші, да? Ось кидаєш бушлата, допустим, да? Він намокає, вес уже не той.
Бійці 72-ї бригади задоволені пральним комплексом, бо, як кажуть, він обслуговує весь особовий склад бригади.
Тобто, ну, при отжимі барабана, щоб воно просто не понизувалося. Були обичні машинки такі, ручні, виходить. Да, ручними машинками справи. Зараз і люди довольні, ну, везде, і на передовій, і тут. Спокійно приходять, стираються, вещи здали, постирані забрали, прийшли в баню, помилися, то есть, ну, такі діла.
Машина їздить місяць, їздить, прямо сказати, такого турне. Всю 72-гу бригаду хлопці обсірує. Всі позиції, по всім позиціям, бойовим позиціям обсірує машина їздить.
Стирка до этого была только вручную, да?
Вручну, а простині, наволочки, Одеса стирала, Харків стирав, на Білу церкву.
А, ну далеко отправляли.
Да, машини приїжджали, заміняли, постільну групу нам стирала держава.
В березні місяці, коли ми виїхали, коли то болото, слякоть, сірость, напередку хлопці, одежа аж свіла. Так ходили за тюшем, да все, грязні бушлати, грязне все. Зимою де постираєш, в посадках там нема, не було можливості, а машина допомагала.
Як зазначив пан Дикий, ремонт буде виконуватися у будь-якому випадку.
Я дуже вдячний цим чоловікам, які бережуть машину практично як нова. Так що я дуже вам дякую, що ви бережете. Ми старались.
Ми вам дякуємо.
Все, да. Так що трудіться, якщо щось зламається, ми приїдемо відремонтуємо. Да.